Всім привіт! Я Злата Нука, людина зайобана, але не сломлена. Я захворіла, тому з контентом трошечки біда, але мені прийшла в голову неймовірна ідея зняти на камеру, як я дивлюсь на свої старі digital малюнки. Там такі перли, ви просто не уявляєте. Я знайшла їх в своєму старому інстаграм-аккаунті. Починаються в 19-му році, закінчуються в 2020 році. Ми будемо дивитися їх в хронологічному порядку, щоб побачити прогрес. Перші з них просто <laughs> неймовірні. Ви це бачите? Ви це бачите? Це автопортрет. <laughs> Ну, я старалась, я намагалась додати якісь ефекти, якесь світло цікаве. Непогано для того часу. <laughs> Давайте прочитаємо опис до цього посту. Вибачте, тут всі описи російською. Я не діставала їх з архіву, тому я не могла редагувати опис, тому він російською. Але я вам буду перекладати словами. А що це? Digital? Yes. Я намагалась в атмосферу. Як бачите, нічого не вийшло. Так, сонечко, в тебе нічого не вийшло. Коли я переглядала їх в архіві, я так швиденько дивилась, що там написано. Там просто було те, як я себе хейчу. Я майже в кожному пості я пишу, що мені не подобається. Чи робила я це заради позитивних коментарів? Цього ми вже ніколи не дізнаємось. Так, головна проблема всіх моїх старих малюнків – це те, що я не старалася взагалі. Я просто робила, щоб зробити. Якщо ви подивитесь ближче, наприклад, на оце освітлення, ну я навіть не постаралась зробити його рівним. Ось що це, що тут, чому воно? Що буде далі? Ах, ще краще. В ці часи я ще малювала своїм оцим ось пальчиком на телефоні. Тут знов щось spooky scary, знов якась кров'яка на фоні. Мені здається, в мене були якісь проблеми очевидні. Я додавала тут, типу, glitch ефект. І тут ефект, я не знаю, як він буде українською. Англійською це grain чи щось таке, коли в тебе фотка просто з купою таких крапочок. Я тоді вважала це дуже aesthetic, але це просто псує якість картинки, коли вона така вже. Гаразд, це в порівнянні з минулим не так вже й погано. Це знов та персонажка. Це були мої на той момент original characters, але вони були не розвиті від слова зовсім. Тобто вони просто існували як картинка. Тут ми знов можемо бачити цей неймовірний ефект цими крапочками. Please don't, please. Це знов автопортрет. Я дуже любила себе на той момент, схоже.
Fun, very fun.
I don't find you funny.
Я дивлюсь на цю шию, і мені стає погано морально. <laughs> Але потім я дивлюсь на цей ніс, і мене просто добиває. Я все, я. І ми також можемо бачити дуже сильну обережність в тому, як я промальовувала волосся. Вау! Які локони! Я обрала якусь палітру кольорів і, типу, зробила з нею щось. В описі написано, що мені не подобається. Чесно, мені теж. В нього явно зламана рука. Ну, взагалі можна навіть не дивитися на ці всі деталі, можна просто подивитись на коло на фоні. Це не було так задумано. Воно повинно було бути рівним. Вау! Хто б міг очікувати? Це знов автопортрет, це знов я. Але це був челендж на YouTube. Я вигадала собі челендж, дуже геніальний на той момент, що я сфотографувала себе, поставила це своє селфі на полотно поруч з малюнком, і просто після того, як зробила line, я брала піпеточкою кольори, як в мене в real life, як на цій фотографії, і типу так я зробила реалістичний покрас. Запам'ятайте мої слова, якщо це відео набере 100 лайків коли-небудь, я зніму серію відео, де я дивлюсь свої старі відео російською, на жаль. Але вони настільки крінжові, що мінус на мінус дає плюс. О, два персонажі знов. Я тоді малювала пари більше, ніж зараз. Є чим пишатись. По-перше, що в хлопця з руками, чому вони як макарони гнуться, і що з покрасом, Надійка, ти навіть не стерла те, як ти вийшла за лінію. Чому це зробила? Ну навіщо? Мені здається, задаю занадто багато питань. Цей малюнок насправді непоганий, якщо порівнювати його з усіма іншими. Він все ще не обережний від слова зовсім, але тут персонаж оцей, та що персонажка, та що з правої від мене сторони, вона виглядає not bad. Оцей, хто це, я не знаю. Slay Icon, Slay Queen, let's go! Вау! Я намагалась в динамічність, я намагалась знов якесь цікаве освітлення, рівень, рівень. Навіть волосся якось більш обережно намальовано. Але за рахунок того, що ця картинка сама по собі темна, я думала, що можна не звертати увагу на анатомію. Це теж непоганий арт. Невже я там за місяць навчилася малювати? А це персонаж Ніріда. Він багатостраждальний на цьому каналі. Якщо ви дивилися якісь ще мої відео, наприклад, відео про комікс, то ви знаєте, хто це. <laughs> Це бідний хлопчина, це просто бідося. Тут він каже, що він нас любить. Дякую, ми тебе теж любимо. Але чому в тебе роги схожі на О, це знов він. Це він зі своєю сестрою. Ну оця жінка, вона просто була slay all day. Вона, звичайно, максимально банальна, Але зате яка? Для липня 2019-го це просто masterpiece. Ой, це знов та жінка. Ви помітили, що я додумалась просто на фон ставити фотографію. Я не вміла малювати фон, я все ще не вмію. Але, ну, я хоча б намагаюсь <laughs> зараз, а не просто беру фоточку і роблю вигляд, що так і треба. Ось, і те, про що я казала. Тільки на цей раз я взяла фото, котре сама зробила, і тут ще щось домалювала, ніби так і треба, так? Ніби це така задумка. Угу. Так. Ці роги дуже, дуже sussy, дуже sussy. Мені трошки стає некомфортно, коли я на них дивлюсь. Це дуже концептуально, це дуже концептуально. Ну, вау. Тут я просто перемогла за рахунок того, що воно чорно-біле, і за рахунок того, що оцей її одяг, він темний, і ми не бачимо складочок, ми не бачимо деталей на одязі. Ой, цією роботою я пишалась дуже сильно. Але дивіться, тут є історія. Це ілюстрація повноцінна, подивіться на це, тут ще й фон є. Котрий я, звичайно, знов вкрала просто картинку, але це фон, oh my god, текстури, так.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Теж, я цим малюнком теж пишалась. Я придумала хлопчика з таким волоссям і дуже гарними блакитними очима. Намалювала його один раз і забула про нього. Вау! Я її тоді активно редизайнила, бо зрозуміла, що ці великі роги мені не подобаються. Що це таке? <laughs> Ну, хоча б тут рівний прямокутник на фоні. Це вже плюс. Ну, так. Використовувати свою фотографію як принт на футболці – genius. Стоп, почекайте, я прибрала їй ті sussy рожки. А що сталося тут? Вони стали ще більш sussy. А це моя подруга на той момент. Я намалювала за її фотографії, і я вважала цю роботу chef's kiss. Тут, на хвилиночку, на хвилиночку, я задумалась про нормальне освітлення і намалювала фон самотужки. Але тут в мене почався оцей тренд на те, що якщо видно побудову, оці ось лінії, типу, коли ти малюєш побудову голови, це гарно. По-перше, добре, що я почала робити побудову, бо раніше виглядало, ніби я взагалі про неї не знала. Це мій перший малюнок на графічному планшеті. Це був малюнок на графічному планшеті, але планшет був підключений до телефону. В мене не було комп'ютеру, в мене не було ноутбуку на той момент. Як ви бачите, якість прям підвищилась просто. Мене тоді прям понесло. Я була дуже... В мене просто було неймовірне натхнення від того, що в мене тепер є планшет.
Як це елітарно! А це була моя перша спроба малювати на ноутбуці. В мого дядька був дуже старий ноутбук, котрий лагав неймовірно. Після появи планшету я намагалась скачати туди зломку фотошопу. Я витратила на цей малюнок дуже багато часу в порівнянні з тим, що я малювала на телефоні. Довго сиділа, бо я не знала програму взагалі. Я намагалася зробити. Це дуже концептуальний малюнок. Цієї персонажки, типу, була її темна сторона, але вона була як окрема сутність, і вона її переслідувала. Малюнок сам, ну, вони стали краще, вони стали краще.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Я вважала це моєю найкращою роботою за все життя. О! Не стріляй, будь ласка. Це дуже зухвало вкрадено з якогось референсу. Це непогано, це атмосферно. І це щось нове на той момент. Я це на той час непогано обіграла. Навіть додумала зробити типу дим, але він не схожий на дим. Ну все ж було добре. Ну чому минулий малюнок такий файний, а цей виглядає так? Як бачите, він настільки сумний, що в нього почорніло обличчя. Ну, це милий малюночок. Бачили в когось якийсь чібі малюнок, надихнулася ним і зробила щось своє. Вже майже на рівні, майже отак от не вистачає. Подивіться на це, воно обережне, воно з ідеєю, воно сюжетом. І світло тут падає так цікаво, як я собою пишаюсь. І це був останній малюнок. В мене ще з'явилась одна ідея. Я хочу щось з цього перемалювати, щоб побачити мій неймовірний прогрес. Але тут настільки багато скрабів, що я не знаю, що саме я хочу. Тому я пропоную особисто тобі написати в коментарях, який з цих малюнків мені редравнути. Той малюнок, за котрий буде більше коментарів, я перемалюю. Дякую, що ви це подивились. Не забудьте змусити всіх ваших друзів подивитись це відео, поставити лайк та перейти за всіма моїми соціальними мережами в описі до цього відео. Залишайтеся в безпеці та бувайте! Слава Україні!